Додому приїхали лише два рюкзаки з речами. Це дуже боляче. Словами не можна це передати. І крик, ну, матері, яка втратила сина, це щось страшне.
Так згадує звістку про загибель рідного дядька Сергія Безручка його племінниця Вікторія.
Сьогодні ми зібралися, аби вшанувати і попрощатися з полеглим за територіальну цілісність нашої країни воїном-захисником.
сорокаоднорічний Сергій Безручко проживав у селі Портнівка. Пішов захищати батьківщину у березні дві тисячі двадцять другого року. Він був помічником гранатометника.
Він дуже любив футбол, він полюбляв цей. І ми планували навіть сходити, але в нього перший раз не вийшло, і я ж планувала, що ми зможемо сходити це тридцять першого. Навіть якось не віриться в те, що буквально два тижні тому ми лежали і дивилися по телевізору футбол, спілкувалися, а ось буквально вже його немає.
сімсот п'ятдесят восьмий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії, коли злочинні рашистські війська, увірвавшись на мирну українську землю, почали безжалісно нищити все на своєму шляху.
Жовтими трояндами у руках племінниця Вікторія згадує останні моменти, проведені з рідною людиною. Тепер на згадку про це лише відео.
Я навіть якось так лежала, засняла відео, і вийшло так, що не знаю, чи це символічно було, чи як, двадцять четвертого лютого останнє відео було, яке я зняла.
Загинув боєць чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Роботине Запорізької області. У чоловіка лишилися батьки, дружина та син.